Ці кадри демонструють, як F P V-дрони допомагають нашим захисникам знищувати ворога. Поруч зі мною старший технік одного з підрозділів сто двадцять шостої бригади, який займається F P V-дронами, військовий з позивним «Аудит». Ми вітаємо вас.
Доброго дня.
Для початку розкажіть, будь ласка, як почалася ваша кар'єра в Збройних силах України і яким ваше життя було до повномасштабного вторгнення?
Пішов добровольцем на початку вторгнення в березні двадцять другого року, в самі дні створення сто двадцять шостої бригади призвався.
У вас позивний «Аудит». Це якось пов'язано з вашим минулим життям?
Ну, це прямо відображає те, чим я займався до війни.
А що це було?
Це були послуги бухгалтерського обліку, аудиту, ревізійна робота, консультування в сфері бухгалтерського обліку. Я дуже довго цим займався, більше десяти-двадцяти років.
На самому початку вторгнення, які завдання перед вами стояли і що входило, скажімо, в ваші обов'язки?
Да ми постійно на одному напрямку. Фактично, наша бригада на Херсонському напрямку ще з моменту його звільнення, наша, наша бригада приймала участь у звільненні Херсону, Херсонської області, частини Херсонської області. Я попав саме на лінію бойового зіткнення ближче до кінця двадцять другого року. Дуже до, достатньо довго навчався, проходив базову військову підготовку, потім спеціалізовану підготовку, аеророзвідка, ну, таке інше. Я якось відразу так вибрав цей напрямок. Ну, мені подобалося ще до війни, я, це було таке хобійне, я знімав дітей, в мене був дрон, перший Mavic, там, я займався трошки дроном. Ну, але так, на дуже-дуже лайтовому хобійному рівні.
Скажіть, будь ласка, як ось така залізна пташка, простими словами, ось для ну, для таких, як я, і як я, я не дуже знаюся на військовій справі, як такий дрон допомагає знищувати ворога, яка у нього основна функція, як це працює?
Ну, це, я би сказав, що це нібито керований снаряд наразі, ну, от на даному етапі. Е, своєрідна, ну, як же, є, є така фраза, вона якось прозвучала і так пішла в маси, в тренд. Я не пам'ятаю, хто це, Бутусов чи хтось з відомих таких блогерів, ну, медійних людей. Він сказав, що дрони – це нова артилерія. Я частково, ну, Зразу скажу, тільки частково з цим погоджуюсь, бо ось в ці моменти, коли нам дуже не хватало артилерії, снарядів, ну, був цей снарядний голод, це то ось ці пташки, по суті, стали артилерією. Дуже швидко стали артилерією, бо дуже швидко ми навчились на, на, на них залітати далеко. Починали ми там з якихось декількох кілометрів, а зараз хлопці літають, є підтверджені ураження на межах і двадцяти, і тридцяти кілометрів на ось таких дронах.
Якщо говорити про досвід саме сто двадцять шостої бригади, скільки таких пташок потрібно? Ось скільки на день, якась ось для, для розуміння, скільки ось потрібно кожного дня їх використовувати, ну, говоримо про якусь там активну фазу там, наступу або там, от, скільки штук потрібно?
Ну, я не можу, по-перше, оцінити вірно ці цифри, ну, в рамках цілої бригади. По-друге, це може бути чутливою інформацією. Але ось, ну, така єдина цифра, що один екіпаж часто витрачає десь до двадцяти-тридцяти дронів за добу свого чергування. Тобто, ну, можна вже плюс-мінус уявити ці масштаби. Тобто, як артилерійські снаряди, вони летять і летять і летять, поки є цілі і поки є що уражати.
І вже, як відомо, зараз благодійний фонд «Хвиля дев'яносто один» відкрила збір на закупівлю дронів. Розкажіть детальніше, яка сума потрібна і про яку кількість дронів йде мова.
Планується зібрати два з половиною мільйони гривень, що покриє видатки на виготовлення ста п'ятдесяти F P V-дронів.
Тільки за цей рік ми надали допомоги в еквіваленті дронів, це три тисячі двісті дронів еф пі ві і чотириста розвідувальних дронів. Я закликаю зібрати ці кошти хлопцям, тому що, на жаль, Херсонщина трохи почала пропадати з інфоповодів. Е, зараз це більше прикривається Харківщиною, Донеччиною, Луганщиною, і це зрозуміло, і це абсолютно всім понятно. Е, але треба нагадувати, і ми закликаємо донатити і згадувати про хлопців, які на Херсонщині. Це дуже важко.
В двох словах, ну, ось це такий плюс-мінус стандартний арсенал е- пілотів F P V-дронів. Починаємо з наймолодшого, сім дюймів рама, Самий частіше використовуваний розмір, мабуть, із-за його дешевізни, за його доступності, і... але і певні обмеження. Потім йде вісімка, трошки побільше, побільше мотори, тут навіть можна це побачити, різницю, тобто більш потужний. Якщо цей, ну, ось такий ми тестуємо зазвичай, у нас є там тестувальний такий чек-ліст, це півтора кілограми, як мінімум, там десь десять хвилин польоту. Цей вже, наприклад, там два, два з половиною кілограми. Ті ж десять хвилин польоту, або, або може і більше, якщо потужний акумулятор. Ну і ось вже красень десятидюймовий F P V-дрон, котрий може тягнути і три кілограми, і більше. Можна встановити більш потужну батарею, більший час польоту, залетіти десь далеко, притягнути більше бавовни, скажімо так.
З вашого досвіду, що або який випадок запам'ятався найбільше, коли ось працювали саме дронами? Можливо, було якесь успішне ураження або щось, щось зараз перше спадає на думку?
З нещодавнього був випадок задокументований ураження одним з дуже талановитих пілотів нашої бригади, ураження російського дрону «Камікадзе» за допомогою ось такого, ну, чи такого F P V-дрона.
Це, це він набагато менше, ніж російський дрон камікадзе.
Це, це дрон «Камікадзе» літакового типу. Це вони збили, по суті, збили невеликий літак.
Ось, ось такий дрон здатний.
Ось таким дроном «Камікадзе». Да, вони його випадково побачили на... Не буду розказувати як, взлетіли, знайшли і уразили.
Ось ще один зафільмований варіант утилізації перехопленого хробачого крила камікадзе в околицях Кринків. Виявлений зведеною групою РЕБ та РЕР морської піхоти та птахів Мадяра, хробак прямує на ціль. Блискавична реакція пілотів F P V екіпажу АЯК сто двадцять шостої бригади Т Р О, і хробак іде на на.
Попрошу донатити, ну, це дуже важливо для нас. Всі ті дрони потім виконують важливу місію, вони обов'язково будуть доставлені за призначенням. Це те, що я можу обіцяти <laughs> з свого боку, тільки це, що так чи інше вони полетять і щось уразять.
Детальну інформацію про збір ви можете побачити на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Хвиля дев'яносто один». Переходьте і дізнавайтеся більше. Ми вам дуже дякуємо за цю бесіду. Я нашим глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з військовослужбовцем сто двадцять шостої бригади з позивним «Аудит». Дякуємо дуже.
Теж дуже вдячний за зустріч.